Відеокольпоскопи KN-2200I сьогодні були встановлені в Полтавському пологовому будинку. Далі у відео ви дізнаєтесь трохи деталей про це обладнання. Призначення: для клінічного застосування при огляді вульви, піхви та інших частин жіночої репродуктивної системи. Камера. Високороздільна цифрова камера з можливістю відеовиводу, швидким автоматичним налаштуванням фокусу, автоматичним налаштуванням балансу білого. Система візуалізації кольпоскопа складається з компонентної камери, комп'ютера, принтера та візка. Джерело світла. Унікальне світлодіодне джерело світла великої потужності з можливістю налаштування інтенсивності освітлення. Система комп'ютерного управління придатна до управління інформаційними базами та аналізу отриманих зображень. LCD-дисплей. Кольпоскоп може бути доукомплектовано дисплеєм для можливості перегляду отриманих зображень в реальному часі без застосування додаткового обладнання. Прилад налічує функціональні можливості збільшення та приближення зображення, наявна можливість збереження зображення. Praimed Medical Holding. Відскануйте QR-код, щоб отримати більше інформації про обладнання.